Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія. І в нас сьогодні розклад «Проблема і ви». Взагалі, як подолати свою проблему, як знайти рішення для того, щоб її розібрати. І за допомогою карт Таро ми сьогодні з вами на двох варіантах розглянемо жовтий коник, єдинорожок, і зелений єдиноріжок. Обирайте 1, 2, або по колодам Таро, це Таро рук і Таро відкритих дверей. І візьмемо, а вже ж, Ніколета Чиколі, чом би ні. Що ж, почнемо з першого варіанта. Карти вже підготувала, тому розпочнемо з вами із нашої проблеми. Якою ви є на даний момент, яким ви є на даний момент. Можуть дивитися жінки, чоловіки, там, яким ви є на даний момент. Справді шукаєте рішення проблеми, справді шукаєте можливі варіанти вирішення проблеми у інших людей, як справлялися інші люди. Да, та давайте подивимося на вашу проблему. Ну, захотілося. Ваша проблема – як здобути баланс. Да? Є певні скачки, які придають вам тривожності, і вам хочеться себе збалансувати, вірити у те, що все вийде як слід, вірити в те, що ви вийдете сухим із води, як варіант. Давайте подивимося, що у нас говорить наше свідоме. Щось і я почала хвилюватися, да? І знов випадає нам сімка, яка говорить, що не все спокійно в нашому царстві. Тому ми хочемо тут скоріше подолати самі себе, вірити самі в себе. І тут дещо йде, як знаєте, ваше становлення як дорослої людини. І тут ви розумієте, навіть самі розумієте, що ви все подолаєте, і, мабуть, це і заважає вам те, що ви спираєтесь на думку людей, на те, як роблять люди, да, і не вистачає певної впевненості у собі. Ну, я не говорю про те, що вже там, чи допоможуть мені вищі сили, чи ні, та проблема реально є в тому, що ну, от і є, є страхи, варто б і рухатись, та вам просто перебиваються ноги, перебиваються всякі шляхи для подолання, да? Тобто є якісь перепони. Давайте подивимося, що на несвідомому рівні, чому так вас штирить. Видно, не видно? Давайте я вище зроблю.
Угу. Ну, ви вважаєте, просто є такий процес, коли вже час рухатись, а вас пригальмовують. Дивіться, не так я хотіла навіть сказати, що є певний момент, коли змінюється ваше життя, і варто вже йти вперед, а ви, ну, зараз я скажу, такий момент, коли ви як дитину піднімаєш, а вона ще біжить ножками. Да? От у вас такий момент, а куди бігти, ви не знаєте, нібито знаєте, але не знаєте. І, в принципі, вам треба реально рухатись уперед, і ви знаєте, що вам треба розширятися в плані, зараз скажу. Наприклад, на вас навалюється, певно, одна проблема або одна велика, і ще прикріплюються додатково ще маленькі. І замість того, щоб їх вирішувати, ви берете, ніби ховаєтесь, да, і або зупиняєтесь, або просто складаються всі так обставини, які пригальмовують ці процеси. І реально просто показують вам, що вам треба робити більше, встигати більше, і у вас є на це, що саме головне, на це потенціал. Та замість того, щоб надіятись чітко на себе, ви покладаєтесь чомусь, а як роблять люди, а як, та вам не все одно, як роблять люди. Давайте подивимося ще обмеження, просто, ну, да, ви вихід із дитячої позиції. Ніхто не сказав, що має бути легко. <laughs> Навіть така карта виходу, да? Ну вже виходьте, вже зовсім виходьте, да? Там не треба чиститись, ходити. Але варто реально повірити в себе. І знаєте що, я б більше вам сказала, і робити, немає такого задоволення, як раніше, там, о Боже, пташечка полетіла, ой Боже, там веселка на небі. Тут треба більш практично дивитися, для чого я це роблю. У вас є розуміння, але вам не вистачає, ну давай, ну в чому справа? Сказав, давай роби. І ви починаєте, а не так вже мені і треба було, а якщо я не зроблю, то що буде? І по факту тут уже такий процес, коли ви розумієте, що і не треба себе вговорювати, тому що по факту ви просите, ваша проблема в тому, що немає балансу, і ви кажете, я вже це пережила, і ніби я хочу розширятися, а я просто забула. Да? От мені краще побити себе ще раз. Ну що ж, це ж дуже завлікательно. Чого ж, можна і ще раз поранити себе для того, щоб сказати, що ти якийсь невдаха, чи ти там ледачий, чи там що. Давайте подивимося, які шляхи вирішення питання, в принципі. Ну, тут чітко говориться або пан, або пропав, і вам <laughs> варто два старших аркана, які реально говорять, що по факту ти можеш зупинитися, хоча це тобі мало що дасть, але ти просто маєш не забувати, як кажуть, залишатися людиною, да, і робити свою справу так, як от тобі.
Не обставини тривога, не обставини, що немає світла, да, а обставини те, що ти робиш, те, що ти хочеш, ти хочеш це завершити, ти хочеш це завершити успішно, щоб далі планувати, якісь робити свої плани. Хоча, можливо, ти ще й не бачиш далекоглядності, немає своїх планів, але відчуваєш, що саме так треба для чогось. І в цьому є ваша... Давайте ще. Просто треба зробити вибір в те, що ви от такий прям Брюс всемогущий. І от просто вірити в це, тому що не вірити в це ви вмієте, <laughs> а вірити не вмієте. Тому, да, однозначно, не лишайте себе чогось найкращого, а повільно, потрошки починайте діяти, да, маленькими кроками дорога в світ. Ось так. Який ми получимо результат? На жаль, мені щось не вистачає стола сьогодні. Який результат? Не швидкий, не швидкий, не швидкий, проте він буде приємно очікуваним, стабільним. Ось так. Тому для того, щоб збалансувати себе, приймайте себе як людину, яка може багато, вона багатофункціональна. Зробіть собі вибір побути сьогодні, завтра, післязавтра саме таким. І проблема буде вирішуватись. Тобто, якщо вже написали смс-ку, відпишіться, це буде коштувати мало часу, але воно буде ефективне. Ось такі справи. Дякую вам за відвертість. Маю надію, допомогла здобути вашого балансу при вирішенні вашої проблеми. Що ж на арену виходить у нас? Зрозуміло, що від вас вподобайки, від вас підписка. І на Ніколета Чиколі подивимося, яким ви є на даний момент зі своєю проблемою. Угу. Є певна нерішучість у другого варіанта, є певний аналіз, що робити краще, да? Ну, наприклад, або ви працюєте над проектом, або ви там маєте прибрати в квартирі. Якщо ви не можете розділити, то ви робите спочатку те, що ви пожалієте, що не зробили, да? Нікуди квартира не втече по факту, але оце відкладання важливого, вона існує, тому у вас і таке незадоволення. Давайте я на таро рук. Давайте, яка ваша проблема?
Опа, перетворення, да? Ох, перетворення, покидання, прощання. І з тим, давайте навіть хочеться, прощання із тим, що віджило, реально віджило. Давайте подивимося, що ж віджило. Віджило. Що в нас віджило? І причому, знаєте як, от конкретно, тут був чіткий контроль свого життя, тут було розуміння, що не таке воно і якісне, і взагалі, можливо, воно вже і не має значення, те життя, яким я жив, тому що зараз я зовсім інший, і я вже розумію, що мені треба і варто працювати самим на себе. Багато думок прийшло. Тому що десятки мечів по факту і міститься оце багато, багато думок. Да? Чому я заробляю так мало, чого я і можу, і хочу, і люди заробляють більше. Да? Оце відживає. В чому складність? Давайте подивимось. Трохи по-іншому пішов, що гроші реально для вас здобуваються важкою працею. І вам варто все ж таки, щоб змінити, а щоб змінити, вам вже важко. Для вас це цілий такий процес у далеке майбутнє, як, в принципі, при комунізмі. Давайте подивимося, що говорить ще ваша свідомість. Наскільки можна рухати вище, ми порухаємо. Що говорить ваше свідоме? Так, я підвішений. Я підвішений, і я реально не знаю. Я реально був довгий час в цьому стані, і я не розумію, як так можна. Як так можна? Угу. Дивіться, яка карта, ще вісімка мечів. Да? Коротше, і у вас такі питання, як так можна, коли люди можуть заробити гроші, да, і ви заробляєте не середню статистичну зарплату, а менше. І чому так складно? Тому що тут вже навіть йде синдром руки, яка постійно за комп'ютером. І ось це нерозуміння, да, і я же даю світу, і мені світ має давати. Ось так. Не світ давати, да, а ви брати у світа. У світа. <laughs> Несвідоме, безсвідоме, несвідоме, безсвідоме. Ну, витягнула я цю вісімку. А, ні, це сила.
Угу. А, все. Все, все, все. І просто дивіться, у вас іде перехідний період, і, можливо, не буде грошей, таких, як ви хочете. Можливо, навпаки, будуть гроші. Тут такий процес швидкий, смерть швидко, вона не буде тягнутися довго, ваша проблема не буде тягнутися довго. Вона скоріше прийшла порішать у вашому житті те, що варто було закінчувати, воно вам давало, ну, нагадувало про вас, воно натякало і так далі. А тепер вже прийшло. Але не печальтесь, ваша печаль тільки в тому, що ви достатньо ресурсні, ви достатньо трудяги, ви відповідальна людина, ви настільки от пунктуальна людина в плані виконаної роботи, от в цьому да, але в даний момент у вас реально вийшло два старших аркана, які говорять між силою і сумнівом занадто великий такий дисбаланс. І хоча все на вашій стороні, і ви знаєте собі ціну, але все одно ви бажаєте себе підкосити. Але просто знайте, що цей період просто треба вже для вас, цей період треба просто пережити. Якщо ваша свідомість ще говорить, що це буде якийсь, ну, що момент ще підвішено, ні, тут вже відбувається все дуже рідко. Які для вас обмеження можуть бути? Ну, можливо, свята, які насуваються, да? Свята, можливо, ваші оточуючі будуть говорити вам про те, що нікуди не поспішай, ні, поспішай. Робіть все так, як вам хочеться. Робіть так, як вам просто страшно, значить точно йдіть, тому що тут карта Луни, яка, ну, місяця, яка говорить, що ви просто сумніваєтесь, ви просто не знаєте, як пройти, перейти. Да? І зараз кажу, я колись пригала в чашу, вона була чашою кохання, але не в тому, треба було пригнути в чашу, а виплисти прямо в море через скали. І це було реально страшно, пам'ятаю, навіть я перепливала спочатку з закритими очима, потім така: стоп! А коли відкрила очі, то я зрозуміла, що нічого страшного немає, навпаки, кайф, коли ти випливаєш в море. І там, ну, просто страшно через те, що ти десь зверху проблеми. А коли ти занурюєшся, все виходить навіть кайфово. Давайте подивимося шлях вирішення проблеми. Да, для вас, бачите, воно виходить в кайфово. Ви навіть якщо і змінюєте свій лад, повністю можете змінювати і можете мати варіанти змінення. Тому тут навіть вам буде достатньо грошей, вам буде абсолютно такий захищений тил, ви будете спокійно це робити. Просто дайте померти отим всім негараздам, які у вас відбулися там, де ставили вас в ступор. І який буде кінцевий результат? Цікаво так. А, видно, да? Який буде кінцевий результат?
Угу. Ну, кінцевий результат – це все ж таки неприйняття. Неприйняття вам буде складно прийняти. Віддать обмеження і оточуючі, все ж таки вони вас заспокоять і надасть вам пігулку від щастя. Хоча, дивіться, на кінці колоди говорять, що ви можете все абсолютно і, можливо, навіть просто не тут будуть вам надаватися варіанти вирішення, да, і вам варто буде, давайте якусь пораду вам дам, врешті-решт. Якщо буде питання їхати чи не їхати, да, їхати. І отут, знаєте, що є? Я зараз скажу, що я не можу передати словами швидко. Це те, що ви хочете занадто швидкий результат, а вам буде вистачати сил на зміни, вам буде вистачати ресурсів на зміни, ну навіть матеріального характеру, вам все буде вистачати. Та ваш внутрішній якийсь буде заважати, тільки внутрішнє оточення, і вони вас будуть пригальмовувати, або там, ай, там свята, ай, там ще щось, от такі якісь, і ви будете чомусь їх слухати, а не себе. Ви і так самі будете в сумнівах, хоча ви знаєте собі ціну, але вони будуть відтягувати. Тому знайте, що по вашим справам вам і буде, і вам варто все ж таки буде прийняти рішення і діяти по-новому, саме по-новому. Давайте я ще подивлюся. Да. І вам прийдеться придати зусиль, ви все будете робити абсолютно правильно. Просто навіть буде змінюватись, не так легко змінити. Да? От ви просто вийшли, да, з своєї проблеми і затягує в те саме. Дивіться, все попереду. Повірте мені, що буде перша перемога, і потім, це аж пізніше, набагато пізніше, буде перша перемога, і деякі навіть скажуть: молодець, що ти не послухалась нас, і вас просто вже буде тягнути вперед, і ще більше ви будете знати, що ви знаходитесь в тому місці, і правильно ви зробили, що ви не побоялися, тому що все було по справедливості, все так, як слід. Круто! Круто, другий варіант, дякую вам. А ми йдемо далі. Я від вас чекаю вподобайки, запрошую на гру Ліла і уперед майбутнє.